Там знаходиться акумулятор 3,7 вольта типу 18650. 99%, коли перестає працювати даний ліхтарик, як правило, це відбувається взимку, коли недостатньо сонця. Наш потужний ліхтарик оцей, наші світодіоди, швидко розряджають акумулятор в ноль, і акумулятор виходить з ладу. Як тільки він не працює, 99% просто розберіть. Позаду мається ось така кришка. Я вже розібрав. Тут маємо гвинтик, викручуємо його. І маємо, на це не звертайте уваги, це вже мій колхоз. Маємо ось акумуляторну батарею типу 18650, 3,7 вольти. Маємо плату, яка контролює заряд від сонячної панельки, включання-виключання, там з датчиком руху вона. Що потрібно зробити? Заміряти даний акумулятор мультиметром та перевірити без навантаження. Треба відпаяти наші дротики, заміряти без сонячної панельки, без навантаження. Просто знімаєте цей акумулятор, замірюєте мультиметром, якщо там менше 3 вольт, ну хай менше 2 вольт, там 1, 2 або вже 0 з чим-то, то все, акумулятор можна викинути. Купляєте новий акумулятор, припаюєте його на місце. Спочатку сфотографуйте для того, щоб запам'ятати, де плюс, де мінус. Ну там все позначено. Ось хотів показати. На жаль, світла нема. Ці кацапські падлюки нам виключають світло. Ось там така платка. Там є сині дротики такі та червоні. На сонячну панельку. Ось видно у нас сонячні панельки Т+, другий Т-. На батарейку завжди буде B+, B-. В моєму випадку я припаяв додатковий просто акумулятор. Ну, у мене такий був, але раджу брати гарною ємкістю, типу 18650, і паяєте просто його до B+, B-. Міняєте його, і ліхтарик буде працювати. Ще додатково я ставлю ось такі контролери.
Так, не видно. Зараз я покажу. Ось такий контролер. Ця плата контролює в основному розряд акумулятора. Ну, там захист від короткого замикання, здається, в неї є. Но саме головне, вона не дає розрядитись нашому акумулятору в нуль. Вона тримає там 3 вольта чи 2,5 близько. Як тільки напруга просіла, то там до 3-2,5. Тут стоїть. В общем, вона відключає навантаження, і поки акумулятор не зарядиться більше там 2,5 чи 3 вольт, навантаження не буде включатися. Таким чином акумулятор буде працювати довго та надійно. Я би радив використати ось такий акумулятор. Це літій-полімерний акумулятор. Це такий самий, як і 18650. Тільки тут трошки інше. Тут чи гель, по-моєму, залитий. Такі акумулятори використовуються там в смартфонах, мобільних телефонах, в іграшках та інше. Вони чим гарні. В основному, якщо тут написано 3000 мА, то тут їх і буде 3000 мА. Бо в тих акумуляторах можуть писати там 3000, 4, 5000 мА, а туди може зайти 1000 мА або там 5000 мА. Даний акумулятор якраз чітко влазить в цей фонарик. Ось він має розміри 75 50 на 60, 75 довжина, 50 ширина і 6 мм товщина. Він якраз чітко сюди стає і він має потужний такий об'єм в плані міліампер. І він чітко сюди стане і буде довго служити. Тут уже встроєна плата контролю розряду. Вже плата встроєна в цьому акумуляторах. Ну, вони бувають і без плати, бувають з плати, це вже треба дивитися, як замовляться. Як замовляти, можна їх на Аліку, на Аліекспресі заказати, або на Prom.ua, там класно можна сортувати. Там від меншої до більшої ціни. Наприклад, я вихватив його за 175 гривень. Ну, це даром практично для такого об'єму, якщо він дійсно тримає.
Ось інший екземпляр. Можна поставити в такий тримач холдер для акумулятора. Ось тут знову поставив я ось цю нашу платку контроля розряду. Якщо треба, посилання буде під відео. Коштує вона на цих сайтах там від 5 до 10 гривень. Я вважаю, рахую це копійки. І що ще я зробив? В зимню пору року я поставив додаткову ось таку сонячну панельку. Посилання теж буде під відео. Ну, буквально там невеличких розмірів, порівняно з поплавочком. На близько там 10 на 10 см. Припаюють її до наших дротиків, які йдуть від цієї нашої сонячної панельки, яка стоїть уже на ліхтарику. А ось вона, ця сонячна панелька. Там йдуть дротики до платки. Я їх припаяв таким чином до нашої платки. І тепер маю додатковий, має такі розміри 8,5 на 8. Ну, вони бувають плюс-мінус. Ось такі розміри. Зараз замірюю, взяв мультиметр, вольтаж нашої сонячної панельки. Я знаходжусь в приміщенні, на панельку світить світлодіодна лампочка 3,7 вольта. Ліхтарик. Ось від ліхтарика сонячна панелька видає 2,44 вольта. Сила струму біля 1 ампера у неї по характеристикам. Плюс-мінус вона так видає, в залежності від сонця. Якщо на сонці у мене замірялось, в середньому десь 5 вольт вона видає. Якщо потужно світить сонце, ну, до 7 вольт. Сила струму до 1 ампера. Цього достатньо, щоб наш сонячний світильник підзаряджався акумулятор його. Зняв нашу платку, ось так вона виглядає. Тут маємо цю кнопочку, яка включає, виключає або перемикає режим. Режим може постійно горіти, або горіти біля 30 секунд і вимикатися, коли спрацьовується на датчик руху.
Ось така ось мікросхемка простенька. Ну, саме головне, куди підключати. Ось там, де B+, B- це батарейки, сюди припаємо. L і L- це йде дроти на наш діод, на ліхтарик. T і T- це дроти на сонячну панельку. Сюди можемо припаяти нашу додаткову сонячну панельку. Також бувають позначки, коли їх позначають S і S-. Solar. А тут все інтуїтивно понятно і зрозуміло. Як варіант, окрім додаткової сонячної панельки, яка заряджає ваш акумулятор, можна припаяти платку ось таку модуль 4056 B B- це на батарейку. Зробити дірочку в корпусі, наприклад, якось монтувати, приклеїти термоклеєм. Цей контролер буде примусово заряджати, можна буде заряджати його від мережі любим 5-вольтовим блочком. Вони бувають тут вход Type-C, буває microUSB, mini-USB та інші. Посилання буде під відео, якщо потрібні такі плати. Це в тому випадку, якщо сонця геть нема, і можна цей світильник зарядити від мережі, і можна ним користуватись, наприклад, якщо геть біда з ліхтариками, можна користуватись в приміщенні під час вимикання світла. Як працює даний світильник? Коли сонце світить, акумулятор заряджається, наш ліхтарик не світить. Коли сонечко зайшло, ліхтарик по датчику руху вмикається. Ось, імітуємо, сонце зайшло, ліхтарик світиться. Можна включати на постійну, а можна включати другий режим, буде світитись біля 30 секунд. Невеличкий лайфхак, світильник потрібно вішати поближче до сонця, ось так от на паличці, до повище, не на стіну, а отак от на палички, поближче до сонця, щоб не було ніяких, ніщо не заважало сонцю заряджати ваш ліхтарик. Ось так до стіни вішати не потрібно, він не буде нормально заряджатися і не буде нормально світити. Так потрібно, не потрібно робити, це неправильно.